Правда, стоячи за Бруком Хоганом та її родиною, що живуть з готелю після смерті Халка. Відродження після втрати, Брук Хоган та її несподіваний шлях до успіху. Смерть культової фігури, як Халк Хоган, завжди залишає глибокий слід. Горе, втрата, переоцінка цінностей – все це неминуче супроводжує такі події. Але іноді щось нове, несподіване і навіть надихаюче народжується від попелу трагедії. Історія Брука Хогана, дочки легендарного борця, є яскравим підтвердженням цього. Нещодавно почали з'являтися повідомлення про те, що Брук та її родина, включаючи чоловіка Стівена Олексі та восьмимісячних близнюків, тимчасово проживають у готелі. Перш за все, це викликало питання і навіть певне занепокоєння серед шанувальників. Однак, як виявилося, ця ситуація є досить логічною, що ще важливіше, позитивним поясненням. Музичний ренесанс, повернення до творчості. Брук Хоган не просто дочка відомого батька. Сама вона – талановитий співак і композитор, який у минулому вже мав певний успіх. У 2000-х вона випустила два альбоми, які, на жаль, не отримали широкого визнання. Однак, як це часто трапляється в творчому житті, час ставить все на його місце. Смерть його батька, звичайно, була сильним ударом до Брука, але це не дозволило горя паралізувати його. Натомість вона вирішила повернутися до свого старого хобі – музики. І, як виявилося, у неї була чудова можливість для цього. Брук знову підписав контракт з звукозаписом Soap Entertainment, з яким вона співпрацювала в минулому. За короткий час, всього за 10 днів, вона записала 14 нових пісень. Це неймовірний темп роботи, який говорить про її рішучість та творчий запобіжник. Сімейний бізнес, адаптація до нових умов. Поява інформації про Брук та її родину на перший погляд може здатися незвичною. Але, якщо подивитися на ситуацію з іншого кута, все стає більш зрозумілим. Стівен Олексі, чоловік Брука, професійний хокеїст, звик до життя в дорозі та постійні переправи. Він прекрасно розуміє, що творчий процес вимагає концентрації, а іноді і надзвичайних умов. Життя в готелі – це не розкіш, а скоріше зручність та функціональність. Це можливість створити найбільш комфортну атмосферу для роботи та догляду за близнюками. Це можливість повністю зануритися в творчий процес, не відволікаючись на проблеми побуту. Як людина, яка провела багато років у професійних видах спорту, я дуже добре розумію, наскільки важливо мати можливість адаптуватися до змінних умов.
Спортсмени постійно стикаються з переправами, тренуючись у різних кліматичних зонах, необхідність підтримувати форму в умовах постійного стресу. Здатність швидко адаптуватися до нових умов є ключовим фактором успіху у спорті і, як виявилося, і в творчості. Гроші та воля – важка тема. Навколо теми спадщини Халка Хогана та його волі завжди було багато питань та спекуляцій. Відсутність Брук у заповіті спричинила багато розмов, але, як стало відомо, вона отримала певну суму від страхового полісу, який її батько створив з нею як бенефіціар. Я вважаю, що тема спадщини завжди дуже складна і делікатна. Важливо пам'ятати, що кожен має право на особисте життя та незалежне прийняття рішень. Незалежно від того, згадується людина у заповіті чи ні, він має право на щастя і усвідомити свій потенціал. Уроки історії, натхнення у важкі часи. Історія Брука Хогана – це не просто історія про дочку відомого батька. Це історія про сильну жінку, яка змогла знайти сили в собі, щоб рухатися далі, незважаючи на труднощі. Це історія про те, наскільки важливо вірити у свої сили і не боятися ризикувати. Я вважаю, що ця історія може стати джерелом натхнення для багатьох людей, які стикаються з втратами та труднощами. Важливо пам'ятати, що навіть у темні часи ви можете знайти світло. Важливо вірити в себе і не боятися йти до своєї мрії. Поради щодо тих, хто відчуває втрату. Дозвольте собі сумувати. Не пригнічуйте свої емоції. Горе – це природна реакція на втрати. Підтримка підтримки. Поговоріть з друзями, родиною чи професійним психологом. Знайдіть нове хобі. Бережіть, що приносить вам радість і допомагає вам відволікати сумні думки. Встановити нові цілі. Це допоможе вам відчути себе впевненіше та цілеспрямовано. Не бійтеся ризикувати. Спробуйте щось нове, вийдіть із зони комфорту. Висновок. Історія Брука Хогана – це яскравий приклад того, як щось нове і красиве може народитися з трагедії. Вона змогла перетворити горе на мотивацію і повернутися до своєї роботи з новими силами. Це надихає і нагадує нам, що навіть у найскладніші часи важливо вірити і не здаватися. Її шлях до успіху, хоч і тимчасове проживання в готелі, є свідченням його визначення та пристосованості, якості, необхідних для досягнення успіху в будь-якій галузі діяльності. І це справжній урок для всіх нас.